Сьогодні я отримала нову професію – продавець продовольчих товарів. Я дуже вдячна, матеріали дуже цікаві, викладачі викладають з душою. Сюди хочеться повертатися і отримувати знання. Також я дякую центру зайнятості, який мене сюди направив на навчання. Не бійтеся, приходьте, навчайтеся в будь-якому віці. Це не пізно отримати нову освіту і вона буде корисною вам в житті. Дякую вчителям центру, дуже викладали цікаво. Ще я дякую за інвентар, який нам надавали для навчання. Всього було вдосталь. Навіть в такий час, от зараз війна, ми отримали якісну освіту, є мені з чим зрівняти. Дуже професійно відносяться викладачі до своєї професії і дають нам якісні знання. Війна в країні, але на цьому життя не закінчується, воно продовжується і ми повинні рухатися вперед. Слава Україні! Вперед до перемоги разом!